Бажаю міцного козацького. Друзі, вітаю з святом всіх добровольців, які стали на захист нашої неньки України, багатьох яких вже нема, багато поранених, на жаль. Ну, дуже, дуже тяжка судьба, то що краще завжди йдуть перші. Так і в нашій країні трапилось. Що стосовно подій, які зараз відбуваються навколо нашої країни, Збройних сил, суспільства, можна характеризувати дуже просто. А лайно повне, лайно повне. Ті плани, які були зірвані саме добровольцями в перші дні повномасштабного вторгнення, підкоригувалися і, на жаль, як би там хто що не розказував, вони виконуються. Добровольців пасіонарної частини населення, патріотів було 20%, зараз менше. А ця вся піраміда, яка там стоїть, як не воювала, так і не воює. Побувши декілька діб у місті Києві, для себе висновок дуже такий печальний зробив. Війна не хоче ніхто за неї і знати, і стосуватися, вона як стосується 20% військових і їхніх сімей і волонтерів, да, так і стосується. Остальним, ну, скажу як є, насрать. Мурзики, блядь, машини дорогі, музло, російська музика по всім містам. Нікого не цікавить. Бубочка найкращий, блядь, і все. І ніхто не хоче розуміти, що за всім цим стоїть. А ці офісні клерки, да, поїхали там в Стамбулі, напідписували щось перед цим. Мінські домовленості 3 чи 4 в 19 чи в 20 підписували. Щоб ви зрозуміли, да, люба форма перемир'я на даний час, люба форма перемир'я веде тільки до зміцнення, укріплення і збільшення боєздатності Російської Федерації і послаблення нас. За 3 роки в нас не було достатньо озброєння, ніколи не було мобілізації, тотальна корупція і крадівництво. Чи ви думаєте, оці всі замірення, перемірення покращать ситуацію? Як крали у Умєрової ця мусарня і шмигальня, так і крадуть далі. І будуть красти. Не буде покращення мобілізації, не буде кращого забезпечення, Трамп більше зброї не дасть. Мудрі керівники, і які б мали бути українцями, якби у нас українець був верховний головнокомандувач і президент, і патріот, да, він би за 3 роки наладив масове виробництво зброї і БК, мобілізував економіку, мобілізував державні органи влади, депутатський корпус, правоохоронну систему і відправив би на війну. Не кривих, сліпих, а ловить по вулиці. Да? І тоді б у нас, мабуть, інша ситуація на фронті була із забезпеченням. А так, ну, давайте по-чесному, дуже мало людей із, скажімо так, хто побагатше сослов'я воює. В основному воюють, скажімо так, хто на первій соціальній ступеньки стоїть, да? Люди пішли, бо більш там патріотів. А ця вся грядка, вона збереглася. І можна, дивлячись по тому, як вони хочуть чи не хочуть виграти війну, по збільшенню заробітних плат. Вчора мусорам, яких неізвісне количество астрономічне, перейшло на сторону ворога, які сйобувалися з усіх сіл і міст, блядь, тікали, да? Повтікали в Закарпаття. Міністр їхній Клименко втік у Львові, сидів півтора місяця, горіляку смалив там зі своїм. Полковники, начальники управлінь, блядь, поверталися генералами, блядь. Диво дивне, блін. А ця шмигальня і мусарня, з них є 5% поліції, які на фронті хлопці, да, які воюють. 95% це вообще для мене абсолютно незрозуміло, ні на що не здатне формування, крім того, що я бачу і чую від цивільного населення. Кришування проституції, кришування, блядь, вуличної торгівлі, побори на дорогах, побори, блядь, з ТЦКшниками, з усіх кримінальних проваджень, блядь, одне зло. І тим більше узурпація зараз кордону, уже долізли туди, блядь. Всі теми, блядь, всі кримінальні. По суті, як для мене, да, це моя особиста думка, що це мусарня, це є кримінал. Вона не відділена від криміналу, це і є кримінал. І ще підвищувати зарплати і набирати туди людей. На хіба ви туди людей набираєте? Щоб що? Щоб для чого? У нас що, на фронті підрозділи забезпечені? Ні. Та невелика кількість поліцейських, десь 5%, які на фронті, ніяк не витягнуть систему. Сьогодні вбили одеського активіста, патріота Дем'яна Ганули. Ну, вбивали Стерненка, пробували вбити в Одесі. Мусоров уші торчать, я думаю, тут уші мусоров торчать. Фаріон вбили, уші торчать мусоров. Ріфмастера, блядь, коли взорвали цього журналіста, мусоров уші торчать. І чим вообще мусарка у нас відзначилась? Да? Може, захистом батьківщини? Ні, тікали з усіх міст і сіл. На майданах били мирне цивільне населення. Беркути оці обіцяні, да? Стріляли в людей беззбройних на Майдані.
Хтось, ну, от може ж, да, я мене предвзяте відношення, хтось мені скажіть, чим оця структура сьогодні забезпечує порядок. Якби був закон, який блокують мусора про короткоствольну зброю, той же самий Дем'ян Ганул, може б, захистився, да? Бо мав би зброю. Мусор ніколи в житті нікого ні від чого не захистив. Як показали події в Вінниці, да, вони себе не здатні захистити. То нахіра така кількасоттисячна зграя потрібна для України? Ну, для чого? Щоб що? Яку структуру? Які задачі виконує? Ніякої, абсолютно, ніякої задачі, блядь, для державності. Чисто набивання своїх шлунків, тепле містечко. У Гереги, блядь, більше тисячі чоловік, мусора оці, беркути, шмеркути, соколи, шмоколи, мусора. Вони мали йти на фронт, вони заброньовані, сидять там в охранних структурах цих. І загалом 2 тисячі, ой, 2 мільйона у спецобліках сидять. От ТЦКшники не бачать їх, да? Ну, чого їх не мобілізують? Вони що у нас, які там, блядь, привілейований стан? Чого не по інваліди-прокурори, мусора, блядь, не воюють? Чого не воюють ВЕБи, шмеби, блядь, ДСРи, ДБРи, оті, блядь, кабінетні теоретики? Питань козацтва дуже багато і гіршої корупції, чим при Зеленському, уже нема, не було і не буде. Пора вже давати питання суспільству на, ну, відповіді на багато питання. Хто провалив Запорізьку контрнаступальну операцію, хто давав наказ, які втрати, хто давав наказ на проведення Курської операції, які результати, ну, хотілося б почути. Чому ми не отримали ленд-ліз, да? І чому ми не готувалися до війни, коли попереджали всю розвідку світу? У нас є особа, президент, да, Зеленський, він же тире Верховний головнокомандувач. Пора вийти вже розказати. Ви на вибори готуєтесь, якісь рейтинги. Які вибори, які рейтинги? У вас їх ніколи не було, і вже ми більше, ніж 20% території про вас втратили. Не дай Бог вас ще мудрий нарід через черговий серіал Голобородька обере, то вже України не буде по Закарпаття. Якщо цього хтось не розуміє, і в нас міжнародну дипломатію представляє представник канцелярії, підписує щось, якийсь Єрмак і офісний клерк із канцелярії, і все суспільство пальчик в сраку засунуло, сидить, дивиться. Ну, що можна чекати? Хто що про з ким домовляється, про що? І з ворогом, да, який міжнародно признаний геноцидником, злочинцем Путіном, ніхто ні про що домовлятися не можна. З ним можна домовлятися виключно силою зброї. По-другому не буде. Він не прийшов в Україну, щоб забрати одну область, дві чи три. Він прийшов знищити нас і нашу державність. І внутрішні вороги, внутрішня ФСБшна п'ята колона, яку видно, в цьому сприяє і сприяла, і продовжує сприяти.
Журналістські розслідування. Роман Червінський вже сказав за офіс президента, там починаючи з Єрмака, Подоляка, що це ФСБшні агенти. Це слова людини, яка в спецслужбах була. Журналістські розслідування, купа матеріалів. І що? А все очень просто, потому що ті самі Єрмаки поназначали голову Служби безпеки, там, Малюка цього, мусарку, блін, і так далі, і тому подібне. Ну, от маємо результат. Так що думайте, які вибори, блін. Війна страшна, блін, і вона не закінчиться ні сьогодні, ні завтра. І не думайте, що якісь перемир'я вам поможуть. Це відсрочка смерті. Ну, думаю, хоч так зрозуміло.